Слава Україні! Центр підготовки населення до національного спротиву планують створити на Хмельниччині. двадцятитрирічна мешканка Кам'янця-Подільського втратила кошти, продаючи зимові шини. Вісім пожеж за добу на Хмельниччині. Ці та інші новини далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. Це п'ять хвилин на головне. Суд наклав арешт із забороною продажу єдиного майнового комплексу Хмельницького державного експериментально-протезно-ортопедичного підприємства. Аукціон з продажу заводу скасовано. Про це стало відомо з сайту «Прозоро продажі». Згідно з постановою Печерського райсуду міста Києва, арешт на майно заводу накладено в рамках проведення розслідування зловживань, під час яких змогли вивести понад сто сімдесят мільйонів гривень за непоставлені продукти харчування. Серед фігурантів є фірма «Екотрейд Юкрейн», директором якої є Тетяна Бубанюк. Вона супроводжує діяльність «Тандем Трейдінг», яке перемогло у аукціоні та запропонувало за підприємство тридцять два мільйони сто гривень. Слідчі зазначають, що «Тандем Трейдінг» отримало гроші від фігурантів розслідувань, фірм та підприємців. Правоохоронці підозрюють, що підприємство було придбано в інтересах начальника управління продовольчого забезпечення Олександра Козловського, якого підозрюють у зловживаннях та заволодіннях понад сімдесят чотири з половиною мільйонів гривень. Тож в інтересах слідства прокурор попросив суд накласти арешт на майно заводу. Суд клопотання задовольнив. На Хмельниччині планують створити обласний центр підготовки населення до національного спротиву. Відповідний проєкт рішення опублікували на сайті облради. Підставою для прийняття рішення є подання першого заступника голови Хмельницької обласної військової адміністрації. Учора, тридцятого листопада, до поліції звернулась двадцятитрирічна мешканка Кам'янця-Подільського, яка повідомила, що стала жертвою шахраїв. На одному із сайтів оголошень вона розмістила публікацію про продаж зимових шин для автомобіля. Одразу після цього в одному із месенджерів до жінки написав потенційний покупець. Потерпіла узгодила з ним деталі покупки та надіслала свої реквізити для оплати. Утім, покупець переконливо пропонував заявниці оформити безпечну покупку, надіславши їй посилання для введення даних банківського рахунку. Жінка вела свої дані, проте не змогла підтвердити введення. Після кількох таких спроб потерпілій надійшло повідомлення про недоступність верифікації. Аби отримати оплату від покупця, жінка мала спочатку надіслати свої кошти у розмірі суми за товар, а вже після цього її гроші і оплата від покупця нібито повернуться назад. Як виявилось, кам'янчанка зі свого рахунку перерахувала понад десять тисяч гривень, проте кошти їй назад так і не повернулись. А псевдопокупець на зв'язок більше не виходив. Тепер правоохоронці проводять розслідування.
З тридцятого листопада на перше грудня рятувальникам довелось гасити вісім пожеж. Так, житлові будинки палали в селах Новокостянтинів та Великі Мацевичі Хмельницького району, а також в селі Судилків Шепетівського району. У всіх трьох випадках, ймовірно, спалахнуло через несправну піч або порушення правил пожежної безпеки під час користування нею. В селі Песець Кам'янець-Подільського району від знищення вогнем вдалося врятувати приватний гараж. І у цьому випадку причиною займання стала піч. Ще чотири пожежі виникло в господарчих спорудах на території приватних домоволодінь в селах Терлівка та Жишинці Хмельницького району, селі Червоний Цвіт Шепетівського району та у селі Оленівка Кам'янець-Подільського району. На щастя, обійшлося без жертв та без травмувань. На Хмельниччині на обліку перебуває дві з половиною тисячі ВІЛ-інфікованих пацієнтів, з них позитивний статус має сорок сім дітей. За одинадцять місяців дві тисячі двадцять третього року хвороба вперше виявлено у двісті п'ятдесят людей. Область забезпечена достатньою кількістю швидких тестів для діагностики ВІЛ. Ситуація у Хмельницькій області за останні десять років стабільна. Кількість вперше виявлених пацієнтів коливається від ста сімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти людей щороку. У першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року є перспектива створення мобільної амбулаторії. Там різні спеціалісти обстежуватимуть пацієнтів, робитимуть аналізи на ВІЛ та за необхідністю видаватимуть ліки. Гостинна Святого Миколая прийматиме відвідувачів у Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок» уже третій рік поспіль. Резиденцію відкриють шостого грудня і вона діятиме до тридцятого грудня. Щодня з шістнадцятої до вісімнадцятої години. Квиток до резиденції Святого Миколая коштуватиме шістдесят гривень. Також для діток театрали підготували низку вистав, які будуть проводитися кожні вихідні у рамках різдвяно-новорічної феєрії, зазначила директорка. Не забуваємо, якою ціною та завдяки кому ми можемо зустріти зиму. Ми можемо продовжувати жити та працювати. Ми можемо будувати плани на майбутнє. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за цей день. Слава Україні! Героям слава!